Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Давненько ми не знімали нових відео, тому що за програмою у нас повторювалися теми і ми користувалися тими, що вже існують у добірці. Розпочали великодню тему, а про неї можна говорити, говорити і говорити, і творити, творити і творити знову. Отже, спочатку давайте згадаємо про те, що свято Великодня є найбільшим християнським святом. З переходом на новоюліанський календар, ви знаєте, що багато свят змінили свої дати святкування. Тепер вони збігаються з григоріанським календарем, за яким відбуваються католицькі свята. Але на свято Великодня це не вплинуло. Католики вже відсвяткували Великдень 31 березня, а наше свято ще попереду. І святкувати його ми будемо 5 травня. Дата святкування Великодня, ми знаємо, не є сталою, так? Тобто кожного року вона змінюється. Як ж вона вираховується? І чому ця різниця між святкуванням, наприклад, католицького Великодня та нашого православного? А справа в тому, що православний Великдень прораховується за місячним календарем.
І за основу береться день весняного рівнодення.
Тобто 21 березня. Місячним календарем вираховують, коли ж після цього дня буде повна луна. І от уже наступна неділя після цієї повної луни і вважається датою свята Великодня. Буває так, що наш православний Великдень і католицький збігаються у даті. Так буде якраз у 25-му році. Ми будемо святкувати Великдень 20 квітня як католицький, так і православний. Але є одна обов'язкова умова, за якою православний Великдень не може збігатися з єврейським святом Песах. І от якщо навіть за датами вони можуть припасти на одну неділю, то спочатку єврейський Песах, а потім вже наш православний Великдень, навіть якщо треба перенести його на тиждень вперед. Атрибутами Великодня є паски та яйця, крашенки, писанки. А що ж означають ці атрибути? Що вони символізують? Давайте пригадаємо. Ну, по-перше, Пасха. Пасха – це символ Царства Небесного та Воскресіння. Це вічний хліб, яким став для людей Ісус Христос. Це символ присутності Бога у житті всіх людей. Вважається, що їсти Пасху до освячення – це великий гріх. Господиня під час її готування не могла її скуштувати.
Паски освячують або з вечора в суботу, або вранці Великодню неділю. А от що стосовно яйця на Великодні свята, ми знаємо про те, що яйце в багатьох культурах означає народження всього живого, тобто це весь всесвіт в цьому яйці, це символ плодючості, нового життя. Але вивчаючи сайт Львівського університету, до речі, можу дати вам посилання на цей сайт, дуже цікаві речі дізналася з нього, що покладене у великодній кошик яйце є символом гроба Господнього, а його, в який якраз і було поміщено Ісуса Христа, а розтріскування яйця являє собою Воскресіння Ісуса. До речі, там дізналася також, що яєць зазвичай малюють 13. Цифра також є символічною і означає вона 12 апостолів та самого Спасителя. Ми вже говорили з вами про те, що найчастіше крашенки фарбують у червоний колір. Це означає кров Ісуса, яку Він пролив на хресті. Також існує багато легенд про походження традиції фарбувати яйця на Великдень. Їх я хочу представити окремим відеорядом. Придивіться, будь ласка.
Легенд про виникнення писанок і крашенок існує багато, але найбільше з них пов'язані з Марією Магдалиною. Ось вона перед вами. Бачите, її завжди навіть з яйцем червоним у руці зображують. Марія Магдалина була послідовницею Ісуса Христа. Вона була присутньою при його розп'ятті. Їй першій він з'явився після Воскресіння. Отже, існує легенда, в якій мовиться, що Марія Магдалина принесла варені яйця, щоб поділитися з іншими жінками біля гробу Ісуса. І яйця в її кошику чудесним чином перетворилися в багряні, коли вона побачила Воскреслого Христа. А інша легенда відноситься до зусиль Марії Магдалини з розповсюдження Євангелія. Відповідно до неї, після Вознесіння Ісуса Христа, Марія попрямувала до римського імператора Тиберія і за обідом заявила йому, що Христос воскрес із мертвих. Імператор не зрозумів, і тоді Марія Магдалина взяла в руки яйце зі столу, щоб пояснити. У відповідь Тиберій сказав їй, що людина не більш здатна воскреснути, ніж яйце стати червоним. Після чого йдеться, що яйце зафарбувалося в червоний колір. А коли Марія Магдалина сказала «Ісус воскрес», то відповідь Тиберій їй відповів «Воістину воскрес». І так він увірував у Воскресіння Христове.
А також там є той факт, що святкувати Великдень ми почали з приходом християнства. Всі ми прекрасно знаємо, що ще до появи християнства в Україні саме в цей період святкували прихід весни. І багато звичаїв, багато традицій, які зараз ми виконуємо В період свята Великодня збігаються з тими традиціями, які були ще в язичницькі часи. Однією з таких традицій є розписування писанок. Всі ці візерунки, які ми пишемо на яйці, несуть в собі великий сакральний зміст і сягають своїми коренями в сиву давнину. Це вже багато тисячоліть із покоління в покоління. І ми з вами вже знайомилися зі справжніми майстрами і майстринями з писанкарства і знаємо, що в Коломиї навіть є музей, присвячений писанці. Тому не ознайомився з цим музеєм, я обов'язково залишу посилання під відео. Ви зайдіть і продивіться, і пройдіть такий віртуальний тур цим музеєм. Я певна, що вам дуже сподобається. Так, сьогоднішнє наше заняття мало бути теоретичним. Ми мали поговорити про Великдень і сакральний зміст ритуальної їжі на Великдень. Але ви знаєте, що я ваші ручки без роботи не залишу, тому пропоную сьогодні створити великодню листівку, якою ви зможете привітати своїх родичів, близьких вам людей з великодніми святами. Давайте працювати.
Так, для роботи нам знадобиться міцний папір. Можна взяти картонну або скраб-бумагу, якщо у вас є. А далі я взяла просто аркушик паперу для того, щоб намалювати шаблон, олівець, відповідно, ножиці. І далі все, що є у вас вдома для прикрашання. Всілякі квіточки, це у мене тут сонечки, пташки. А якщо цього немає, не засмучуємось, беремо просто кольоровий папір або фетр і вирізаємо елементи, які захочете для прикрашання. От я, наприклад, собі вже приготувала зелений фетр, тому що хочу робити гілочку таку зелененьку. Так, і стрічки нам сьогодні знадобляться. Умова єдина до стрічок, треба їх попрасувати, щоб вони були такі рівненькі і гарно клеїлися. Працювати сьогодні будемо з клеєм драконом, можна титаном, можна ПВА взяти. Треба буде приклеїти стрічку. І якщо є якісь намистинки, півнамистинки, також беремо. Все, можна починати роботу. Так, все, переходимо до роботи.
Так. І починаємо зі створення шаблону яйця. Так, безліч шаблонів є в інтернеті, але все ж таки я хочу, щоб ви потренувалися зробити це самі, оскільки це зовсім не складно. І це у нас симетрично, тому ми можемо аркушик паперу скласти навпіл. А, до речі, ви можете робити вашу листівочку будь-якого розміру. Я хочу її зробити такою все ж таки величенькою, щоб можна було якісь слова привітання ще там дописати. Ви, як хочете, можете робити її чи маленькою. Так, ви обирайте розмір самі, який вам до вподоби. Починаємо малювати яйце. Я хочу, щоб воно було таке не мале, тому буду заводити аж До поля сюди. Угу. Так. І вирізаємо. Так. Далі беремо картону. Я вирішила, що в мене яйце буде червоним. І складаю її навпіл. Так. Тепер я маю обвести яйце і залишу тут трошки з краю, да, з того згину, де в нас є місця, яке я не буду зрізати, для того, щоб наша листівочка все ж таки відкривалася і якось фіксувалася. А ми ще будемо доклеювати стрічку, але картона все ж таки така міцненька, і я боюся, що стрічка її не втримає у певній формі, тому залишу отак не повністю буду відрізати. От що у нас вийшло, те, що я говорила, бачите, у нас воно вже підфіксоване трошки. І саме в цьому місці ми будемо проклеювати стрічку. От з цього ми і розпочнемо. Чи стрічка у нас буде зав'язувати нашу листівочку. Так, і обов'язково залишаємо тут місце, так, для того, щоб зав'язувати нашу листівочку на бантик. Можемо тепер обережненько підклеїти стрічку. Так. І приклеїмо. Ну, поки у нас є вологий цей слід, але він застигне і не буде сліда. Так, і так само проклеїмо звідси. Так, для цього я вибрала пташок. Такі переклею крильця.
Такі у мене мої маленькі пташки. Зараз криво переклею, бо вони в одну сторону в мене дивилися. І тепер можемо їх приклеїти тут. Так, шаблончик цієї пташечки також залишу в описанні, якщо захочете зробити таку саму. А далі можна зробити зелену якусь таку гілочку, на якій пташки сидять. І це ми також можемо зробити з фетра. Так, все. Ну, далі можна зробити якісь візерунки по яйцеві, або понаклеювати просто квіточки. Таке вийшло червоне, і я вирішила ще зробити біле яйце, ще одна така листівочка. Але бачите, тут я вже використала фоаміран, причому блискучий фоаміран, з нього вирізала, шаблонів навіть ніяких не робила, просто за розміром яйця вирізала от такі візеруночки. Ну, також приклеїла квіти і додала намистинок. Отже, такі листівки вийшли у мене. Тут можна фантазувати, як вам захочеться. Це вже орієнтуйтеся на ваш смак і робіть листівочки за власною уявою. І от що вийшло у мене. Дуже хочу побачити ваші роботи, тому, будь ласка, скидайте їх обов'язково у Телеграм. На сьогодні все. До нових зустрічей!